0, 1, 2, 3, 4, 5, кіт, 5, 4, 3, 2, 1, 0, кіт-кат, 555 днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно, лицем гімно. Якби там не було, всі старі рани зажили і живуть далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, шо-шо, чорті шо хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу, нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику. Не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реп-повість. По совісті на моїй совісті 2015 був призваний на воєнну службу у 2015 році. 16-17 зловив контуз головного мозку пам'яті. Контузія уже як рідна, відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас якось отак. Мій характер не характерний, це інь і янь. Поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум. Коли злий я, неспокійний, демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя. Продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем гімно. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живуть далі, надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живуть далі, надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Не впав на дно лицем гімно. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живуть далі, надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good.